Хочеш малювати, але кожного разу, як заходиш в Pinterest, бачиш ці ідеальні скетчбуки, наче їх ведуть боженьки, і думаєш, що з твоїми ратичками світ мистецтва тобі не світить, так зроби щось, лінива ти дупця. Саме це сказав мій внутрішній голос, коли я в черговий раз не почала малювати в своєму новенькому скетчбуці. Він новий і гарний, і навіщо його псувати? І тут YouTube порекомендував мені 30 днів малювання челендж, і я надихнулася як ніколи. І хоча колись в давні часи я малювала портрети, але вести свій скетчбук і будувати ці самі портрети я не вміла. Як я здала вступні екзамени, малюючи гіпсові голови, я не знаю. Вибач, Антіной, вибач, Сократ. Стало цікаво, чи зможу я за місяць з ось цього підняти свій скіл до чогось більш притомного. І не просто навчитися скетчити портрети, але й зробити це звичкою. І я це зробила. Я скетчила 30 днів підряд, і це були американські гірки, як ось в цьому мемі. Але, це був безцінний досвід. Залишайтеся зі мною, і я вам розкажу, як не втрачати віру в свої сили, і навіть якщо у тебе декілька днів нічого не виходить, не здаватися і не зупинятися, щоб на наступний день намалювати щось більш прекрасне, навіть якщо це буде більш прекрасна какуля. З вами канал Євгенія Малює. Гарного перегляду!
Я написала собі коротенький план та вирішила намалювати один і той самий портрет в перший та в 30-й день челенджу, щоб легше було порівняти свої навички. Скажу одразу, референс я обрала невдалий, він ще завдасть мені труднощів. Чесно кажучи, малюючи цей скетч, мені здавалося, що все йде непогано, але в якийсь момент щось пішло не так, особливо коли я почала замальовувати тло. Портрет мені почав нагадувати оці смішні фанарти зірок. О, господи, Біллі, мені дуже шкода. Олівці я взяла всі, що знайшла вдома. Після цього челенджу однозначно рекомендую купувати механічні олівці, це дійсно зручно, а також м'які олівці. Максимально, який я змогла знайти в себе в місті, це був 8B, і він став моїм фаворитом. А також я знайшла супергумку від Кохінор у вигляді олівця, чудова річ, але це все буде згодом. Спочатку я малювала тим, чим було. Почала я вивчення з анфасу, бо він здався мені найлегшим, і в цілому так і є. Я навіть подумала, яка я молодець, <laughs> але всі труднощі мене чекали в ракурсі 3/4. Зараз я намагаюся перемалювати чийсь арт з Герміоною, і тут криється перша помилка, яку я допустила – це перемальовки з чужих артів. Моя порада – малюйте одразу з фото, а от як допоміжний референс можна взяти чийсь арт та проаналізувати, як намальовані ті чи інші частини обличчя, як зроблені тіні і т.д., та використати ці техніки в своєму малюнку. На другий день я малювала профіль, і я з ним намучилась конкретно. В відео цього немає, але я сиділа та малювала в окремому альбомі профілів раз та багато дуже раз, Щоб просто зрозуміти, чому в мене виходять якісь неандертальці з велетенськими щелепами або люди без підборіддя взагалі. Тут головне не зупинятися. Я помітила, що зазвичай останній скетч, який я малювала за день, виходив ліпше, ніж попередній, і цей раз не став виключенням. Загалом я витрачала близько години в день на малювання, але в перші дні було більше 2 годин, бо я ще дивилася відео та читала статті. А ще я знайшла в себе вдома книжку «Голова чоловіка», і там були дивні, абсолютно не надихаючі на малювання портрети. Коротше, вона мені не допомогла. А тут я малюю дівчину, а вийшов орк.
Я в плену, бать.
В цей день я все ще не втрачала надію намалювати щось гарне, і тут правило з тим, що останній скетч найгарніше, дав збій. Було відчуття, що цей день витрачений дарма, я втомлена, я пригнічена, а це всього лише третій день. На четвертий день я вирішила закріпити вивчене і намалювати по одному із ракурсів. Після 3 днів мені дуже потрібна була надія і віра в те, що я все-таки здатна вчитися, і час витрачений не дарма. І, о диво, це були перші замальовки, якими я була задоволена. Особливо дівчина в профіль сподобалася. Ну, дійсно вийшло досить нормально. На наступний день я продовжила мучити і себе, і ракурс 3/4, дивилася відео, робила замальовки, шукала уроки, навіть на Pinterest, де крок за кроком показують, що робити, малювала сітки, які мали б допомогти побудувати все правильно, але все дарма. От чесне слово, я вже почала думати, що тепер я малюю ще гірше, ніж 5 днів тому. В чому моя проблема?
I don't know.
Як то кажуть. Ось вам ще одна моя безцінна порада. Є таке явище, коли ви починаєте щось вчити, чи то малювання, чи то англійську мову, вам здається, що ви коник, молодець і веселий, співучий, проворний стрибунець, як писав Леонід Глібов, у вас все виходить. Але через деякий час настає другий етап, коли все не так, все стає дуже складно і починає здаватися, що ти не те, що не вчишся, а знання йдуть в мінус. Але що перший, що другий стан не є правдивим. В будь-якому випадку, якщо ви щось вчите, ви вже знаєте і вмієте більше, ніж до навчання. Головне не занепадати духом і тримати це в голові. Хвилинка філософії закінчилася, посил зрозумілий.
Just do it!
А тим часом я безуспішно намагаюся намалювати щось гарне. На наступні дні я вирішила поскетчити окремі частини обличчя, не певна, що це якось мені допомогло, але одне можу сказати точно, я добряче відволіклася від малювання самих портретів, бо постійне незадоволення собою якось не те, що дуже добре впливає на емоційний стан. Загалом мені сподобалося, виходило досить нормально, я навіть трохи засумувала за малюванням облич в цілому, а не по частинах. Коротше, очі малювати мені зайшло. Наступним я малювала ніс, ну точніше намагалася, вийшло, що вийшло. Як не дивно, носи намальовані не на обличчі, в моєму виконанні мені подобаються більше. Загалом день пройшов не дарма, хоча один день на набуття навички в малюванні носів – це занадто мало. Та й я не обирала різні ракурси та форми, потрібно було більш продумати цей момент, а так вийшло все, досить одноманітно. Обирайте краще.
Вуха також нічого романтичного. Виявилося, що є досить багато варіантів, як намалювати вухо, і не один із них в мене не те, щоб вийшов. Але я старалася, Pinterest мені в поміч. Я стільки разів вже сказала слово Pinterest, шкода, що вони мені не платять за рекламу. Це дійсно класний пошуковик натхнення, ну або навпаки, зневіри в себе, тут вже як подивитися. Я не думаю, що десь існують люди, які не знають, що таке Pinterest. Ось малювати губи дійсно цікаво. Знову ж таки, краще змальовувати з фото, а не з малюнків. Хоча я розумію, що краще взагалі з натури, але я залишу цю справу справжнім художникам. Якщо ви звернете увагу, далі я малюю губи зовсім не так, як тренувалася. Навіщо тоді це все було? На 12-й день я повернулася до замальовок портретів, але вже вирішила додати трошки емоцій. Виходило дуже мультяшно, не знаю, це добре чи погано, але в цілому мені сподобалося. З наступною дамочкою в мене виникли труднощі, хоча, як не дивно, в кінцевому результаті вийшло все більш-менш нормально. А от наступний портрет, отак от я трошечки забігаю наперед, дався дуже швидко і легко, і я ж здивувалася. Хоча це, напевно, не портрет, а скетч. Ну, неважливо. В принципі, головне, що нарешті практика почала приносити свої плоди, і це не могло не тішити. Даний скетч я вже змальовувала з фотореференса, о, нарешті я дійшла до того, що малювати з малюнків – це шлях в нікуди. І о диво, він вийшов гарно, дійсно гарно. Напевно, це перший малюнок за майже 2 тижні, який мені сподобався. Спробувала помалювати ще трохи емоцій, хоча от перша дівчина, ну чесно, я хизи, що то за емоція, але друга – це щось типу усмішки. Я намагалася, щоб вийшло не кріпово, ну як зазвичай це буває, коли малюєш посмішку, а вийшло, наче, ну, зовсім якась лялька Барбі. І тут я згадала, що зовсім не малювала чоловіків. <laughs> Ось він, зворотній сексизм. Перший портрет – це якийсь актор, але я і сама вже не пам'ятаю. А от другий, може хтось вгадає. 3, 2, раз. Ну, коротше, там ще не видно, але це типу Кіану Рівз. Не схоже, знаю, але, ну, можливо, щось там віддалено нагадує. Тут мені Pinterest почав підкидувати фото зірок, і я почала малювати саме їх. Тому далі не один раз зустрінете Крістен Стюарт, Емму Вотсон, Біллі Айліш, Емілію Кларк та інших. На даному етапі я почала розуміти, як складно малювати, коли над головою висить камера. Тому sorry за те, що буду дуже крутити скетчбук, я старалася малювати як могла. Наступно я вирішила заскетчити свою улюблену Емму Вотсон. Хотілося намалювати гарно, тому я вклала весь скіл в це. Хочу додати, що я почала малювати по сітці ось таким методом. Це мені почало допомагати зрозуміти, де там має бути ніс, очі і т.д. В описі ви зможете знайти посилання на PNG-файл цієї сітки, можливо, вам вона також буде корисна.
Ще хочу проговорити такий момент. Дуже важливо аналізувати себе, дивитися, що намальовано не так, чому портрети людей схожі на портрети коней, де явно є промах в пропорціях. Прикро скетчити 10 портретів, які виходять погано через одну помилку. Краще проаналізувати один портрет, потім намалювати ще один з виправленими помилками. Тому раджу після скетча подивитися на роботу дуже прискіпливо і зрозуміти, що не так. Можливо, ніс задовгий або непропорційно велике підборіддя. Ще раз наголошую, я не професіонал. О, ні, до цього ж не було видно. Я даю поради, які базуються виключно на моєму досвіді. Повертаючись до скетчів, в мене проблема з малюванням волосся, і, на жаль, як я не намагалася навчитися, дивилася відео, повторювала, але все одно не задоволена, як я пропрацювала цей момент. На черзі тепер Мати драконів. Тут зараз вийшов серіал «Дім дракона». Хто дивився? Як вам? Я не те, щоб фанат Гри престолів, коли всі шаленіли, я це все пропустила і почала дивитися, коли було вже 7 сезонів. Мені сподобалося, хоча на той момент я думала, що він занадто жорстокий та непристойний, але після «Хлопаків» я зрозуміла, що «Гра престолів» – це серіал про рожевих поні. Щось я відволіклась. Я почала обирати невдалі ракурси, особливо в наступному скетчі це добре видно. І ще я купила вугільні олівці, чомусь подумала, що вуглем буде більш гарніше, але ніт. Як виявилося, не можна комбінувати звичайні та вугільні, бо вугільні просто не малюють по графітних. Краще вже м'якою пастелю малювати. Коротше, я не задоволена. Тут я вже малюю без сітки, мені в цілому скетч сподобався, хоча Біллі Айліш тут не впізнати, скажімо так, це і не було моєю ціллю. <laughs> Моя ціль дуже проста – навчитися малювати людей, а не коней. Я продовжую малювати без сітки, це буде типу Моніка Белуччі і кицька. Загалом скетч вийшов нормальний, хоча мої старання з малюванням волосся не виправдалися. Трохи схоже на солому, але в цілому ай не буде. Знову ж таки, малюю Біллі Айліш, і тут я помітила таку особливість. Коли малюю початковий скетч, все чудово. Як тільки починаю наносити тіні, все пливе. Навіть тут ніс плаский, очі дивні, взагалі не розумію, що за ракурс, але волосся мені тут подобається. Знову згадую про чоловіків, і вони вийшли також трохи дивні, дуже жіночні, все-таки практика малювання тільки дівчат далася в знаки. Ще, добряче, так підопало натхнення, все ж таки малювати вже 22-й день поспіль, трохи втомлююче. Сподіваюся, я заслужила на вашу вподобайку, бо я старалася як ніколи для цього каналу. У мене склалося таке враження, що я знімала, монтувала та озвучувала це відео цілу вічність, але все ж таки я задоволена, що врешті-решт я це зробила. Буду що показати своїм нащадкам. Тут я малюю Дейнеріс і потім знову буду малювати Дейнеріс, але вже з сіткою, бо я не потрапила в пропорції і запорола тіні своїм штрихуванням. Але що перший, що другий портрет мені не подобається, в той день явно щось пішло не так. Можете самі порівняти, як то вийшло все.
Хочу звернути вашу увагу саме на цей скетч, хоч я і бачу, що пропорції трохи поплили, бо малювала їх без сітки, але це друга робота за більш ніж 3 тижні, яка мені подобається. Тут навіть трохи пораділа за себе, бо скетч вийшов непоганий, на мою скромну думку. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Знову ж таки, продовжую знущатися з Біллі Айліш, але повірте мені, я люблю цю співачку, навіть обожнюю, небагато є артистів, яких я можу слухати безкінечно. Але з малюнком щось пішло не так, і я вирішила перемалювати ще раз, але з сіткою. І знаєте що? Я чесно старалася зробити гарно, але вийшло ще гірше. Як мені сказали, то не в мене руки криві, то референс поганий, і хто я така, щоб не погоджуватися з цим. Але тут я малюю, ніхто ніколи не дізнається кого, бо схожості нуль, але це Кара Делевінь. Перший портрет без сітки, другий з сіткою, але все одно погано. Це вже, звісно, не люди-коні, але мене не влаштовує, тому я почала малювати цей же референс в третій раз, і знаєте що? Вийшло, набагато краще, можете самі подивитися. Далі і так ясно, кого я малюю. Після попереднього скетчу я надихнулася, і, о диво, мені сподобався результат, і сам процес малювання також сподобався. В цей день я малювала з двох дуже схожих фото Селени Гомес, кіт допомагає чим може. Правда, вийшло більш схоже на Долорес Мадригаль із мультфільму «Енканто», але менш з тим. В цих скетчах хоч є щось новеньке, потрібно було більше малювати портрети з якимось стафом. В цілому я задоволена результатом. Кицька допомагає. Хоча два фото були з Селеною, але скетчі вийшли абсолютно різними. Це вже була майже фінішна пряма, і кінець цього прекрасного experience у доходив до свого фіналу, тому я натхненно скетчила все, що мені підкидав Pinterest. Тут я вирішила додати акценти. Отак, я така творча особистість, вирішила внести щось новеньке в цей сірий світ графіту. 28-й день показав мені, що в мене жахливий штрих, і я зовсім не навчилася наносити тіні. Навіть в університеті і в школі мистецтв, нічого особливого, то був просто гурток, де я готувалася до творчого конкурсу. Я не любила графіку, а давала перевагу акварелі, акрилу, пастелі, коротше всьому, де не потрібна штриховка. Але, як назло, при вступі в університет потрібно було малювати олівцями гіпсові голови, як я вже казала раніше, але в НАУ авіаційному я ще малювала творчі завдання на побудову симетрії з гіпсових геометричних фігур. Там взагалі не було завдання на роботу з фарбами, тільки графіка. Як я вступила туди, я не знаю, але я провчилася там всього декілька тижнів. На жаль, довелося піти за станом здоров'я. Але нічого, через рік я знову вступила до іншого ВНЗ, де на вступних потрібно було малювати, окрім гіпсової голови, ще й натюрморт. Або ВНЗ, де потрібно було малювати тільки натюрморт. Коротше, у всіх свої правила.
Я продовжую насолоджуватися останніми днями челенджу, все виходить досить непогано, особливо цей скетч, та й наступні. Ні-ні, не попередній, він якийсь дивний, якась волопата Анджеліна Джолі чи що. В цілому, що можу сказати, практика однозначно допомагає. Головне, як я вже казала, це не зупинятися і аналізувати вже намальоване, і навіть якщо ви абсолютний нуль в цьому, через 30 днів однозначно буде прогрес. Можете порівняти мої перші роботи і цю, ця однозначно краще. Залишилося намалювати тільки той портрет, який я починала малювати в перший день. І що можу сказати, референс дійсно невдалий. Чи то мені він не підійшов, але я намагалася максимально вкласти всі скіли, що отримала в цю роботу. Головний урок, який я винесла, не замальовувати тло олівцем. Скетч вийшов непоганий, дуже непоганий. Шкода, що на Біллі Айліш не зовсім схоже, але просто зробити нормальний малюнок – це вже досягнення. Можете порівняти з першим скетчем, я думаю, ці 30 днів не пройшли дарма. Сподіваюся, я надихнула вас на творчість, як мене надихнула авторка відео, ідею з якого я взяла. Посилання в описі, може комусь також цікаво. Як я вже казала, також в описі посилання на сітку в PNG. Дякую, що додивилися це відео до кінця, ставте вподобайки, підписуйтеся. Я планую зробити ще декілька челенджів, а ваша активність зарядить мене якнайшвидше почати роботу над новими відео. Всім па-па!